Навігація в iOS, особливо навігація в UIKit. Сьогодні людина в телеграм-чаті спитала, а які ще є підходи по навігації в iOS? Так ось, у нас є в UIKit 4 основні підходи по навігації. Перший підход – це пряме лінкування, коли один контролер напряму визиває інший контролер. Так, це дуже просто, але це дуже показує гарно себе в однонаправлених архітектурах, таких як Redux. В Redux це дуже гарно працює. Потім у нас йдуть навігаційні паттерни. Це навігатор, координатор і роутер. Координатор – це найпопулярніший серед усіх, але будьте обережні, я дуже знаю багато гарних і поважних розробників, які його хейтять через те, що багато хто його використовує неправильно. Навігатор, у мене є лекція на Ютубі по навігатору, як я його реалізовую з деякими невеличкими змінами. І роутер. Роутер найчастіше за все використовується в Viper архітектурах та обрізаних якихось Viper архітектурах. Тому є такі чотири основні підходи. Подивіться, як, погугліть, як це люди реалізовують, і повторяйте лише правильно. Удачі вам!